От що, от попри те, що тут і так такий гарний краєвидик, я не знаю, тут такі собачки ще є такі, то, напевно, які самі гарні собачки, які є даже тут. Десь тут, що вони гуляли, я так думаю. А от тут є, коротше, сауна, баня на воді. От, якщо так придивитися, то можна побачити, яка вона висока, яка вона класна. От. А там я вже знаю, бо пробивав наверху. Бачите, там є кусочок такий видно. Там теж оці такі маленькі, там теж от займаєш собі, з компанією, може, прийшов собі покупатися. О, там навіть жінка тільки що пішла. А от ще якийсь чувак пішов. Блін, ти пропустила, напевно. Ну, коротше. А, і знову у нас самоліт злітає. Ну, коротше, інтересно на кожному кроці, я серйозно. Так що от Канада. Хто хоче погуляти, класно відпочити, ну і заробити. Ну, то так заробити не знаю, сильно не можна. Ну, але якщо там старатися, то можна. Так що підписуйтесь. Давай.